Будівництво вулиці Мейн розпочнеться двадцять третього квітня. Роботи розпочнуться з південного кінця вулиці біля залізничного мосту та продовжаться на північ. Цього року роботи будуть зосереджені на модернізації водопровідної, каналізаційної та зливної систем. Підприємства під час будівництва працюватимуть. Графік роботи — з понеділка по п'ятницю з сьомої до дев'ятнадцятої години. На вулиці Мейн буде відкрита одна смуга для руху, що прямуватиме на пагорб на північ. Рух, що прямує на південь, вниз по пагорбу, буде спрямовано на вулицю Вівер. Люди все одно зможуть ходити по вулиці Мейн. Паркування заборонено на вулиці Мейн, де ведуться роботи в робочий час. Паркування вздовж вулиці Вівер зменшено. Учасникам руху слід бути обережними, стежити за вказівками та звертати увагу на працівників, які керують рухом. Відвідайте winooski крапка gov скісна лінія Main Street для оновлень по проекту. Якщо у вас є запитання чи сумніви щодо проекту, телефонуйте за номером вісім нуль два п'ять дев'ять вісім сорок три дев'яносто дев'ять або надішліть листа на електронну пошту info собачка winooski main street крапка com.